Шукали мідь, знайшли золото. Так можна описати дуплекс на Софіївській Борщагівці, який я вам зараз хочу показати. Дуплекси вже побудовані. І подивіться на цих красенів. Тут круте поєднання клінкерної цегли, фальцу і зелені. Особисто на мене це поєднання просто топ. І будинки в такому комбінуванні виглядають дуже дорого. Насправді вони не тільки виглядають дуже дорого, вони побудовані з якісних матеріалів. Зверніть увагу, скільки багато тут вікон, скільки багато вікон, і всі вікна енергозберігаючі. Тобто холодно вам не буде. Хочу розказати про утеплення даху. Дах тут утеплений не як у всіх мінватою, рулонною двісті міліметрів. Тут так само мінвата двісті міліметрів, але це листова і це велика перевага. Тобто будинки реально дуже теплі. Мерзнути не будете зовсім. Пішли грітися. Зайшли всередину, дивимось планування. Сходи на другий поверх. Санвузол достатньо великий, як для першого поверху. Далі, коли я казав про круте планування і дуже продумане, то я мав на увазі, наприклад, це. Тут зроблена зона кухні так, щоб робоча стінка була з вікном. Це виглядає круто. Також тут вже збудована шафа для кожної господинки. Вона точно знає, куди скласти кастрюлі, сковорідки. Крупи можна поставити сюди ящик цілий. Тобто багато чого складати в саму кухню не доведеться. Кухня буде більш-менш невеликою, сама робоча поверхня, а все, що треба зберігати, місця достатньо. Велике вікно і лаунж-зона, яка теж дуже велика, з виходом на власну терасу. Виходимо на двір. Ну, клас. Місця багато. Місця повно. Пішли подивимось гостьову кімнату. Вона виглядає отак. Теж велике вікно і своя гардеробна. Тепер пішли на другий поверх. І так, ми на другому поверсі. Дивимось планування. Дитяча кімната номер один з величезним світлим вікном. Дитяча кімната номер два. Так само велике вікно, місця достатньо. І далі у нас іде батьківська кімната, яка теж продумана ергономічно. При вході у нас є зона, як то кажуть, прохідна гардеробна. Далі безпосередньо мастер-рум спальня. І тут, тут передбачено свій санвузол. Він теж достатньо ретельно спланований. Ставиться ванна, ставиться шафа на два умивальника, туалет. І це буде зручно і дуже-дуже сучасно.
Хто додивився це відео до кінця, тому розкажу всі основні параметри. Площа дуплекса сто двадцять шість квадратних метрів, площа ділянки дві з половиною сотки, вісімнадцять кіловат електрики, чотирнадцять кубометрів септик, свердловина індивідуальна, землі дві з половиною сотки. Е, ціна. Ціна до нового року, ціна сто тисяч доларів за цих красенів. Зазвичай в кожному проєкті дуплексів найбільшою популярністю користується останній, дальній дуплекс, е, через те, що він рахується найбільш приватним. Через нього не ходять, через нього не їздять, і він якби там в закутку, тому їх покупці обирають найпершими. Зараз він вільний, чекає на вас, поспішайте. Ціна солодка до нового року.